Висаджений помідор. От. Помідор рожевий, помідор красний. Апреля. Умови ідеальні, щоб температура, допустим, не перевищала тридцять градусів. Отак треба робити тоді, щоб держалась зав'язь, щоб не осипалась, щоб так. Вже тут зав'язь є. Допомагає те, що дали теплиці, що де є де зайнятися, де виростити. Я надію, що буде і лишнє, і одержимо якісь кошти, які знадобляться для відбудови. От, будинок мій зруйнований, зараз я тут живу на другому місці, це будинок моїх батьків. Вже за готовий.
Ну, я це я так відчуваю. Оцим усім ми відволікаємося від того, що зараз відбувається. Просто відволікаєшся до цього все, наче воно не, не у нас. Вони як діти, як діти. Його ж кожен раз треба ось і попасанкувати, і пополоти, і полити. Повипускали всю худобу і виїхали. Ну, ми ще, мене чоловік інсульт отримав до цих усіх тих. У нас три корови було, телята були, були і годувалі, і вже невеличкі.
Таке транспортування.
Ми беремо овочі. Капуста у нас.
Треба, по-перше, споживати все українське, підтримувати все українське, плюс, е, ну, якщо прочитати про цей проект, е, доля фермерів е, дуже важка.
Є такий вислів давати не рибу, а вудку, а створювати економічну незалежність для мешканців села. Але вони трошки хвилюються, ну, напевно, як і я, <laughs> як і всі ми. Бо, ну, знову ж таки, да, там щось померзло, щось ще не встигло, але мені здається, це нормально.
Так, сюди, сюди цей ящик.
Ну, ти ж бачиш, в яких умовах розвивається малий бізнес.